Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як налаштувати M S I для виводу інформації на екран. Заходимо в M S I, тиснемо налаштування, моніторинг і вибираємо, що хочемо бачити на екрані. От, наприклад, вибираю вид юзерів, тисну «Показати на екрані», тисну «Застосувати». Ось. Тут можна налаштувати кольори та гаму показників. Вибираємо все потрібне і тиснемо «Показати на дисплеї». Тут налаштовуємо гарячі клавіші для вмикання чи вимикання статистики на екрані. Ось інформація за допомогою цих клавіш. Ось. Також, щоб це працювало, не забуваємо про R T S S, який йде з M S I або качається окремо. Ось, і відповідно запускаєте його. Sample Waylohr. Всім бувайте!